Країни Альянсу передали Україні дев'яносто вісім відсотків обіцяної техніки, повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Понад дев'яносто вісім відсотків бойових машин, які були обіцяні Україні, вже доставлені. Це означає більш як тисячу п'ятсот п'ятдесят броньованих машин, двісті тридцять танків та інше обладнання, включаючи велику кількість боєприпасів. Це надасть Україні сильну позицію, щоб продовжувати повертати окуповані території, наголосив керівник Альянсу. Окрім цього, союзники та партнери НАТО підготували та озброїли понад дев'ять бригад Збройних сил України. Загалом ми навчили та спорядили понад дев'ять нових українських бронетанкових бригад. Це поставить Україну в сильну позицію для продовження повернення окупованих територій, наголосив Єнс Столтенберг. Він зауважив, що під час Вільнюського саміту НАТО у липні дві тисячі двадцять третього року має намір наростити підтримку України шлях-, шляхом представлення багаторічної програми допомоги. Ми також будемо продовжувати зміцнення політики стримування та оборони Альянсу та розподіляти пов'язані з цим навантаження. У більш небезпечному світі ми маємо інвестувати більше та краще, додав Столтенберг. Київ та США виставили, виставили ультиматум щодо мирної угоди з Росією. У Конгресі США презентували проєкт «Перемога України». Як поінформувала у Фейсбук посол України у США Оксана Маркарова, у проєкті резолюції зазначається, що Палата представників підтверджує, що політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб Україна перемогла вторгнення Р Ф і відновила свої міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вважає, що після перемоги України має бути забезпечений шляхом інтеграції України до НАТО та інших євроатлантичних інституцій, що відповідає довгостроковій політиці Сполучених Штатів. Заявляє, що Сполучені Штати повинні працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб гарантувати виплату Р Ф репарацій Україні, допомогу світової спільноти у відновленні України, притягнення керівництва Р Ф до відповідальності за цю загарбницьку війну, відновити справедливість для жертв злочинів, скоєних Р Ф під час її вторгнення. Окрім цього, на тлі перемовин з китайським лідером президент Зеленський заявив, що мирна угода щодо України не може бути досягнута за рахунок компромісів з територіального питання. Країна має зберегтися в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ніхто не бажає миру більше, ніж український народ. Ми на своїй землі та боремося за наше майбутнє, реалізуючи невід'ємне право на самооборону. Не може бути жодного миру за рахунок територіальних компромісів. Територіальна цілісність України має бути відновлена у межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, зазначив Зеленський. двадцять шостого квітня відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося звільнити з російського полону сорок чотири захисників. Про це у Телеграм написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Черговий обмін полоненими. Нам вдалося повернути додому сорок чотири наші людини. Серед них тридцять шість рядових та сержантів і шість офіцерів. Це військові прикордонники, нацгвардійці, моряки. Люди захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину, билися з ворогом на сході, написав Єрмак. За його словами, також вдалося звільнити двох цивільних. Серед звільнених є поранені, яких ворог катував у полоні. Також є двоє чоловіків, дружин яких раніше звільнили з полону. Звільнено з полону також військового хірурга, який оперував поранених у військовому шпиталі в Маріуполі та організував масову медичну допомогу. Одному зі звільнених, звільнених командиру відділення загрожував так званий суд із ув'язненням на тривалий термін.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
Спасибо. Мінус двадцять кілограм. Мінус двадцять.
Український гурт «Антитіла» анонсував концерт у Криму. Артисти нагадали, що з початку повномасштабного вторгнення учасники гурту перебували на передовій і рятували людські життя. Кожен день вони виконували свої завдання з думкою про одне – скоро настане день, коли Україна переможе. З першого дня російського вторгнення, взявши до рук зброю і перебуваючи на передовій, ми ні секунди не сумнівалися у перемозі України. Ми завжди знали, що настане день і З С У повернуть контроль над кримськими степами, Аюдагом, мисом Фіолент, Генуезькою фортецею та Ластівчиним гніздом або просто Кримом. І ми обов'язково приїдемо туди з нашими коханими дітьми та друзями, сказано у повідомленні. Відмічу, що дата концерту – двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В окупованих областях України батькам погрожують позбавити прав на дітей за відмову від очної освіти за російськими стандартами. Багато батьків не прийняли нової системи освіти та спробували перевести своїх дітей на онлайн навчання з українськими викладачами. Після цього вони зіштовхнулися із загрозою позбавлення батьківських прав. Українську мову викладали, але різко скоротили години, тому багато хто намагається перейти на онлайн-навчання. Щоправда, якщо дізнаються, що дитина перебуває на онлайн-навчанні, погрожують позбавити батьківських прав. Через це багато хто змушений їхати, щоб дітей не відібрали, розповіла мешканка окупованого Мелітополя. Крім того, окупанти вилучили українські книги з бібліотек, шкіл та книгарень ще торік, але нових російських не завезли. Ну а в самій Росії школярі будуть вивчати визнання Кремлем так званих квазіутворень Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Тему вже внесли до курсу сучасної російської історії. Серед тем курсу раніше вже були про воз'єднання Криму з Росією та загальноросійське голосування щодо поправок до Конституції. Відтепер до них додали так зна-, так зване визнання Росією Де Ен Ер та Ел Ен Ер у дві тисячі двадцять другому році. Поки що невідомо, що саме планують розповідати школярам під час курсу, але його метою є виховання учнів у дусі патріотизму та формування орієнтирів у молодого покоління.
США нанесут ядерный удар по Северной Корее, если она атакует Южную, заявил президент США Джозеф Байден. Послушайте, ядерная атака Северной Кореи против Соединенных Штатов или их союзников, или сторонников, или партнеров неприемлема и приведет к концу любого режима, который предпринял бы такие действия, сказал Байден. Америка пришвартует свои атомные подлодки к Южной Корее впервые за сорок лет. Сеул согласовал с Вашингтоном механизм немедленных президентских консультаций в случае ядерной атаки ка эн дэ эр. Он заручился обещанием атомного ответа. О серьезных намерениях США также свидетельствует то, что Америка впервые с развала СССР возобновила производство ядерных боеголовок. Возобновление случилось также на фоне ядерных угроз президента Владимира Путина и де-факто выхода России из единственного оставшегося договора о стратегических вооружениях. На текущий год, согласно докладу Национального управления по ядерной безопасности, запланировано выполнение программы, в рамках которой ежегодно будет производиться восемьдесят плутониевых сердечников, ключевого элемента стратегических и тактических боеголовок и бомб. Украинские хакеры взломали российско-иранскую конференцию. Участие в ней приняли первый зампред Госдумы по делам СНГ Затулин, представители Росатома и посол Ирана в России Казем Джалалы, сотрудники представительства эр эф и другие. Они обсуждали новые форматы сотрудничества, но оказалось, что вся конференция прошла под надзором украинских хакеров.
Да, уважаемые коллеги, э, хотелось бы, конечно, всех поблагодарить за содержательное выступление.
А, да, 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 и вот и, да, и мы хотели, конечно, вот здесь еще забыли совсем, мы сегодня хотели бы еще поблагодарить переводчиков, переводчиков, которые сегодня помогали осуществлению нашей э, конференции, и поблагодарить тот персонал обслуживающий, вот в частности отеля, который тоже нам помогал.
А, да,
Спасибо вам большое.
می‌خواستیم تشکر کنیم از مترجمین و پرسنلی که در اجرای این برنامه ما رو کمک کردن.
да, коллеги, одну минутку. Хотелось бы всех поблагодарить за содержательную беседу, особенно поблагодарить организаторов за приглашение украинской стороны, именно за возможность участия Службы безопасности Украины в данном мероприятии. Вот вы не волнуйтесь, СБУ придет за каждым военным преступником и их пособниками. Так что готовьтесь, пишите завещание, там, отписывайте на детей и жен то, что у вас есть. Рака яиц каждому оккупанту и тем, кто этим оккупантам помогает. Иран ответит за поставки своих дронов России, за то, что эти дроны стреляют по Украине. Бойтесь, оккупанты. Ваши дни сочтены.
Да, представляешь, ничего себе. Вы, вся эта беседа записана, и вся эта информация попадет в СМИ. И каждый участник здесь, который участвовал, попадет в «Миротворец» и больше никогда не заедет ни в одну цивилизованную страну. Это касается и переводчиков, и технического персонала.
В России рассчитывают незаметно завербовать четыреста пятнадцать тысяч солдат-контрактников до конца текущего года, из которых сто пятнадцать тысяч сразу же будут отправлены на фронт. Дефицит в солдатской, э, в российской армии сейчас оценивается в пятьдесят тысяч человек на фронте и в сорок тысяч человек в резерве. В одном из документов говорится, что из-за политического нежелания Путина отдавать приказ о дальнейшей мобилизации он поддержал предложение военных якобы незаметно завербовать четыреста тысяч военнослужащих в течение две тысячи двадцать третьего года. Чтобы защитить рейтинг Путина, кампанию решили проводить децентрализованно, поручив набор добровольцев региональным властям. Кроме того, продолжилась вербовка заключенных в колониях.